Шукаємо акційні ціни в магазині Близенько. Зараз я вам покажу, що є на акцію. Бананчики, звернула увагу, в всіх супермаркетах по 60 гривень. Тут гарний такий банан класний виглядає. Так, морква, картопля, цибуля 10 гривень. Такі цибулі, типа ялтинська і біла, 18 в'язка. Капуста 10, яблуко українське 36. Тут є переоцінений товар. За яблуко, значить, нас тут 46 гривень хочуть, за пачку чіпсів великих 67 гривень, а шоколадка поломана 103 гривні. Водичка добра 25 гривень. У нас йде по акційній ціні і така маленька фруктова по 28. Карпатська джерельна 19 гривень, 1,5 літри. А ось ізота з вмістом соди 80 гривень. Перший раз таку водичку бачу, якщо чесно. Луганська 30 гривень, а водичка плюс Солуки 16 гривень. Але її немає, товар в дорозі. Така класна водичка зі смаками. Напій соковий 82 гривні. Візьму собі бананчиків і, мабуть, все з асортименту акційного. Але оці візьму гарні бананчики жовті. Всім дякую за огляд. Ставте лайки, вподобайки. До побачення!